Дорогі друзі, сьогодні для вас ситуація на лютий. Хочу розібрати по напрямкам. Північ, південь, захід, схід. Подивитись, що, що можна очікувати. Центральна карта місяця. Північ, північний схід, схід, південний схід, південь, південний захід, захід. Карта місяця. Правосуддя. Старший аркан. Лютий буде надзвичайно важливим місяцем, який покаже вже результати, до яких ми йшли. Взагалі це карта причинно-наслідкових зв'язків. В якомусь сенсі карта кармічної справедливості, коли ми отримуємо те, на що заслуговуємо. Також це карта пошуку балансу, пошуку рівноваги сил, або просто вказує на рівновагу сил і ресурсів. Північ. Багато розмов про це йде, але, друзі, тут є, звичайно, є якісь є домовленості, є якийсь союз, скажімо так, але, знаєте, не вказує на агресію. Я візьму ще одну колоду додаткову, яка мені допоможе розібратися. Ну, бачите, знов король кубків. Це абсолютно не така, знаєте, агресивна карта, як інші його собраття, так сказати. Це більше емоційна складова, яка насправді навіть далека така від реальної оцінки ситуації, але агресії тут точно немає. Хіба що якісь інформаційні історії, інформаційні вкиди, нагнітання, може, якоїсь ситуації. От, можливо, навіть тут, знаєте, що я б сказала, що влада може з боку Білорусі не хоче йти проти думки народу. Можуть про це ще говорити ці карти. Тому що король кубків – це такий пан, який, для якого дуже важливо думка і загальний настрій його підопічних. Ну, дивимось далі. Північний схід. Сімка пентаклів. Тут можна сказати про те, що вже є якась підготовлена база. Це карта очікування, це карта терпіння. Можливо, це карта очікування. Вон, дивіться, старший аркан диявол, темна сторона. Тут я б що сказала, знаєте, неочікувані такі підступні дії. Розумієте?
Ось, будь ласка. Скоріше за все, ця карта все-таки про руйнування з повітря, башта, другий старший аркан. І карти говорять про те, що, в принципі, в будь-який момент це може трапитись, тому що зараз карта очікування слушного моменту, коли просто цей момент буде, щоб нанести цей удар. Тому, дорогі друзі, не ігноруємо сигнали тривоги. Тут, знаєте, ще карти вказують, що немає за це наслідків. Поки що наслідків, якби, знаєте, розплати за це ще поки не будуть вони мати, поки що ще не час. Дивимось далі. Схід. Зірка. Ну, знаєте, одна із найбільш гармонічних карт, але також вона може вказувати на якісь події, які відбуваються далеко, якесь планування, щось може планувати, щось може відбуватись. Давайте подивимось, до чого це, до добра чи ні. Ну, король мечів, дорогі друзі, це такий пан, який, знаєте, від нього очікувати щось доброго не варто. Тут все йде за розрахунком. От, король мечів взагалі здатний тримати свої позиції, знаєте, стільки, скільки треба, скільки потрібно. Так що тут, давайте ще візьмемо карту, побачимо, до чого це. Чи це мова про Україну, чи про напади. Ну, дивіться, дорогі друзі, тут шістка кубків. Знов-таки, одна з найбільш позитивних карт. Але вона вказує на якісь акценти з минулого. Тобто, можливо, повтор таких ситуацій, які вже були, що можуть бути, знов-таки, якісь, можливо, атаки з повітря, можливо... Е, так, скоріш всього, здалеку, дорогі друзі, тому що е, ворог не зможе підійти близько. Тут з повітря, скоріш за все, атаки, і тут є можливість захиститись. Тобто зараз уже не та ситуація, яка була в минулому. На південному сході. О, тут серйозні справи. Знов диявол, дорогі друзі. Поки бачимо два складних напрямки. Тут уже перша карта така, що тут можна очікувати знов темна сила. Знов старший аркан, відлюдник. Можна сказати, що тут, якщо будуть відбуватись такі події, які, знаєте, вони не будуть швидкими. Так що в лютому стане зрозуміло, куди все йде, до чого все йде, і, можливо, навіть стане зрозуміло, чим все закінчиться це все. Але тут, тут немає конкретного вирішення. Давайте візьмемо ще додаткову карту. Старший аркан правосуддя. Зверніть увагу, що це у нас карта вийшла як центральна карта по місяцю. Тобто основні події, дорогі друзі, стосуються саме цього напрямку Південний Схід.
І я би ще сказала, що в цьому випадку відлюдник ще підкреслює ще раз, що у лютому все стане абсолютно зрозумілим. Тут буде неможливо помилитися в ситуації, неможливо буде помилитися, що добре, хто, що таке погано, що, і куди воно все йде, розумієте? І правосуддя – це аркан, який вказує на те, що є така, знаєте, твереза оцінка ситуації. І, і також це ще карта балансу в нас, тобто вона ще може вказувати на те, що буде тут вирішуватись питання рівноваги, тобто на чий бік повернеться ця вся ситуація. Можливо, тут буде питання для України вирішення, необхідність вирішення, знаєте, балансу сил. Але ми не забуваємо, що правосуддя взагалі, воно, знаєте, схиляє ці терези в сторону справедливості. Тому для України все має бути добре. Єдине, що я тут бачу, що немає швидкого розвитку подій. Скоріш за все, тут результат якогось такого очевидного в лютому не буде. Тим більше тут всі старші аркани ще, знаєте, це буде дуже важливо. Це, це, все, що тут відбувається, це просто, знаєте, покаже подальший розвиток подій буквально на перспективу. <clears throat> Але ці наслідки вийдуть далеко, знаєте, за рамки навіть цього періоду. Тобто це не вплив тимчасовий, як, допустимо, ми бачили раніше десь. Південь. Знов шістка кубків, бачите? Ну, що сказати? Шістка кубків – це прекрасна карта. Гармонійна, все нормально, є захист, є допомога. Навіть не хочу більше брати ніякі карти тут. Давайте рухатись далі. Південний захід. На цьому напрямку така пауза, знаєте, очікування. Також це карта кордонів взагалі. Карта вказує, знаєте, часом на питання, коли треба щось вирішувати, коли ми знаходимося в якійсь ситуації, коли треба зрозуміти, яким шляхом йти. Знаєте? Можливо, буде щось неочікуване тут отримане, якась інформація, можливо, якісь можливості нові з'являться, і потрібно буде вирішувати питання, як це використовувати, яким чином. Навіть якщо жоден із цих варіантів не буде ідеальним, то все одно прийдеться рішення, можливо, приймати. І через це ця пауза така, знаєте, на очікування. Є ще над чим працювати тут. Ну, але давайте побачимо, до чого це має діло. Ну, от, будь ласка, король Пентаклів. Це стосується, дорогі друзі, знаєте, якихось матеріальних справ. Це, можливо, якісь ресурси, можливо, якісь довгострокові домовленості тут. В будь-якому випадку карти позитивні, особливо король Пентаклів вказує на те, що тут на даний етап, на даному етапі у лютому все стабільно. Давайте подивимось, що на заході. Тут, о, хотіла сказати, що тут нічого такого особливого може і не бути, <laughs> але дивіться, цікава карта випадає.
Двійка мечів. Двійка мечів взагалі така досить складна карта, знаєте. З одного боку, вона вказує на те, що є якісь незрозумілі ситуації, які потрібно вирішувати. Потрібно зрозуміти, що відбувається. Можливо, тут якісь навіть дискусії такі досить гострі були щодо цих питань. Потрібно продумати все чітко, тому що мечі – це в нас розум, це аналіз, зрозуміти, яким шляхом іти. В будь-якому випадку, дорогі мої, тут такі проблеми, знаєте, ситуативні, це не карта довгострокової дії, ці проблеми будуть швидко вирішені. Давайте візьмемо, може, додаткову карту для прояснення ситуації. Ну, прекрасно просто. Бачите, якщо Таро нам хочуть на щось вказати, тут якби варіантів немає. Дивіться, знов двійка мечів. Тобто це буде надзвичайно важливо, саме на це хочуть звернути карти нашу увагу. Від вирішення цих питань буде дуже багато залежати, розумієте? Можливо, від цих питань логістичних, можливо, від питань допомоги, яка йде з цього боку, для захисту, буде важливе вирішення цих інших питань, які тут вирішуються в цьому боці, де в нас ідуть серйозні дуже військові дії, де страждають люди від бомбардувань і так далі. Можливо, це, але це однозначно дуже важливо. Саме знайти компромісне рішення, знайти е, правильний шлях на цьому роздоріжжі, як краще всього діяти. Щось тут буде таке. Ще одну карту все-таки нам вже потрібно прояснити. Ну, ось дивіться, дорогі друзі, вісімка кубків. Знов таки, якась складна ситуація і пошук нових шляхів її вирішення. Вісімка кубків – це одна із карт, яка говорить про зміни. Зміна планів, можливо, відмова від чогось, що було раніше. Щось таке, що не влаштовує абсолютно і вимагає зміни напрямку діяльності, зміни напрямку реалізації якихось цілей. Коли вже стає зрозумілим, що далі тягнути не можна, що зараз час і треба щось змінювати. Часом може показувати ситуацію, що не все так складно, як здається, тим більше тут пов'язка на очах, можливо, тут буде трошки перебільшені проблеми, не все так буде погано. Але поки що ми бачимо це. До того ж, бачите, карти підтверджують з одної колоди, підтверджують сказане іншою колодою. Північний захід. Король мечів. Ситуація десь трошки схожа до, схожа до сходу, там у нас теж намалювався король мечів. Про що це? Це карта така двозначна. З одного боку, <clears throat> є розуміння ситуації, є розуміння, як діяти, є готовність діяти, коли все прораховано, коли все зрозуміло, коли стратегічно зрозуміло, як треба діяти. Але е, давайте все-таки візьму ще одну карту.
Щось буде тут, друзі, щось буде відбуватись. Я не можу сказати буквально по двом картам, що це буде, але щось точно буде в цьому напрямку. Це у нас там Польща, Білорусія, цей напрямок. Щось там будуть, якісь провокації, якась небезпека, і треба бути уважним до інформації. Хоча король мечів вказує на те, що там є готовність діяти, все прораховано, є якісь стратегічні плани. Друзі, візьму ще одну колоду і хочу подивитися на наслідки для України по кожному з напрямків. Чим закінчиться місяць, які результати в цілому для України. Хочеться так, щоб було трошки вам видно карти краще. Держава під захистом надійним. Це король, який піклується про своїх підданих. Все по справедливості, все заслужено. Є досить ресурсів, є досить сил для того, щоб захиститись. Досить є допомоги, тому що тут ще й карта вказує на те, що можна отримати достатню допомогу для того, щоб захистити себе. І карта вказує на те, що для України цей місяць буде хоч і складним, але, знаєте, в довгостроковій перспективі це буде точно позитивний результат. На це вказує нас і правосуддя, і король Пентаклів. Ситуація стабільна, знаєте, отак сказати. Вона важка по деяких напрямках, але стабільна в лютому. Що стосується півночі. Ну, бачите, північ, дорогі друзі, старший аркан, сила. Карта вважається позитивною, звичайно. Тут ми і загрози не бачили такої великої з того боку, скоріше інформативні атаки якісь. От. Але хочу сказати, що крім того, тут ще є і досить сили. Є внутрішні сили, є ресурси для втримання ситуації. Скоріше за все, ворог просто розуміє, що тут нема шансів. І це виглядає так, наче він і не ризикне сюди рухатись у цей бік у лютому. Ну, давайте подивимось північний схід. Які наслідки для країни? Тут карти складні, ми з вами проговорювали, що тут є велика небезпека, і в будь-який момент може бути завдано удару, скоріш за все, з повітря, дорогі друзі. Дивимось наслідки. Зірка. Як його так викласти, щоб вам було видно добре всі карти. Дивіться, зірка вказує на те, що, по-перше, якщо говорити, що прильоти можуть бути справді десь далеко, це не щось таке, що відбувається прямо тут.
Але також вказує на те, що все повинно закінчитись добре. Наскільки так можна сказати про ситуацію по наслідках башти. Тому що, можливо, просто руйнування і людські втрати будуть не такі сильні, як хотілося б ворогу. Можливо, про це каже карта. Але знов-таки не ігноруємо тривогу, будемо уважними, бережемо себе. Візьму ще одну карту. Король жезлів. Бачите, король жезлів – це швидка реакція, сміливість, сила, активність. Тут будуть сюрпризи для ворога. Він справді не отримає того, на що він розраховував своїми діями цими. З кожним днем стаємо сильнішими. Тут зірка, яка вказує на те, що кожен день набираємося сили, стаємо більш активними, сміливішими, сильнішими. Можливо, буде щось таке справді, що ворог не очікує, через то мінімізуємо втрати і руйнування. Будемо бачити, дорогі друзі. Так, ну давайте схід ще подивимось. Тут ми з вами, повторюсь, коротко бачили, що можливі, звичайно, якісь атаки, можливо, теж повітряні загрози, але це буде здалеку, не близько. Близько підійти не зможуть. Є захист достатній. Наслідки. Королева мечів. Ну, протистояння, звичайно, буде продовжуватись. Загрози зберігаються, але аркан вказує на можливість їм протидіяти. Дама мечів – це не та особа, яка не постоїть за себе. Тут є і розумні рішення, і контроль ситуації, і здатність дати відсіч. Так що, дорогі друзі, тримаємося і рухаємося далі. Південний схід, наслідки для України. Що найважливіше буде тут? Ну, ось дивіться, двійка пентаклів. Бачите, двійка пентаклів – це знов-таки баланс, рівновага. Я нагадаю коротко, про що в нас йшла мова. Ми тут з вами говорили про те, що е, дуже важливий період, наслідки будуть очевидні в майбутньому. Все, що зараз відбувається, дасть прямо дуже суттєвий вплив на майбутнє, взагалі, все, що відбувається зараз. І ми говорили про те, що по правосуддю це баланс, тобто якась певна рівновага. І е, двійка пентаклів підкреслює, що так, тут не буде однозначного, знаєте, як перемоги ні однієї з сторін. Ні, тут, скоріше за все, контроль ситуації може переходити з одного, з однієї сторони до іншої, кілька разів може на цей місяць. Може вказувати у потребу в додаткових ресурсах або підкріпленні своєчасно, коли потрібно своєчасно додавати і резерви військові, і ресурси, тут важливо це буде. От. І те, що я бачу основне, я би сказала, що тут карта вказує разом з тим, що ми попереду бачили, на такий паритет сил.
Ми в лютому не побачимо кінцевого результату, ми побачимо його пізніше. У нас, до речі, і центральні карти вказують на результат, який ми побачимо пізніше. Це довгостроковий результат, це не вплив, не ситуативні якісь події. От. Але в перспективі, знов-таки, всі карти вказують на позитивний вихід із ситуації, розумієте? В перспективі. В лютому поки що ми цього не побачимо ще. Чекаємо березня, поки що все виглядає без змін. І знов двійка, бачите, тут, друзі, точно якісь, можливо, будуть якісь домовленості, хоча навряд чи. Скоріш за все, карта теж підкреслює те, що буде така рівновага, паритет сил, рівність сторін, розумієте? Так що тут, друзі, настроїмось на довгостроковий результат. Цього ще не побачимо в лютому результатів. Добре, рухаємося далі. Наслідки на півдні по місяцю. Чим закінчиться тут місяць, які результати його? Паж жезлів. Тут, знаєте, можуть з'явитися якісь нові можливості на півдні в нас, які додадуть оптимізму. Може буде якийсь несуттєвий рух уперед, несуттєвий, друзі, наголошую, тому що тут щось таке тільки початкове, знаєте, ще тільки-тільки починається. Може, щось отримане буде нове для захисту території. Можливо, з цього боку якесь піде підкріплення, може сюди якісь активні дії, щоб тут допомогти. Важко сказати, знов-таки, не такий це розклад, не, не на якесь конкретне питання, загальна ситуація. Але карта вказує на те, що, друзі, тут все нормально у нас. Може, навіть якийсь такий рух трошки вперед. Або, знов-таки, якийсь захист якийсь, підтримка, допомога додаткова. От, або якийсь такий трошки рух у бік своїх кордонів по звільненню територій. Південний захід теж виглядає досить позитивно, ми не буду повторювати все, дорогі друзі. Тут у нас приглядаємось до кордонів, допомога, правильні довгострокові рішення. І ще один аркан, який вважається дуже позитивним, і вказує на те, що, я не сказала, здається, це старший аркан світ, і він вказує на те, що тут мова йде про те, що якісь домовленості, які йшли до цього певний час, вони йдуть до завершення, над чим працювали довгий час, тому що тут і король пентаклів, це не сьогоднішні якісь такі дії, щось над чим довго працювали, виважували, вирішували. От. І е, вказує на те, що зараз будуть знайдені якісь нові можливості. Якісь, можливо, буде почати якийсь надзвичайно важливий проєкт якийсь, над яким робота велась довгий час.
Можливо, десь в цьому регіоні буде щось таке, що допоможе Україні суттєво. Можливо, якесь виробництво, можливо, знов-таки щось таке. Але це однозначно пов'язане з ресурсами, дорогі друзі, або з якоюсь такою перспективою довгостроковою, над, над чим вже довго працювали. В будь-якому випадку тут все добре, дорогі друзі. Які наслідки по заходу? Тут у нас, як ви що ви пам'ятаєте, намалювалися якісь певні проблеми, тим більше два рази, два аркани випало однакові в нас. І тут ситуація буде вимагати рішень серйозних, нових шляхів вирішення цих питань. І ситуація навіть може видаватися більш складною, ніж є насправді. Тут ситуація, можливо, таких гострих дискусій, може відносно логістики, може відносно захисту, відносно допомоги. Давайте подивимось, які наслідки всього цього. Ну, дивіться, рицарь кубків. Тут буде, знаєте, якась пропозиція може отримана, або якась нова інформація, яка дасть можливість вирішити <laughs> оці складні всі питання, таких багато одночасно. І це буде стосуватися, до речі, теж карта може вказувати на питання допомоги, підтримки якоїсь. Будь ласка, шестірка кубків. Третій раз випадає в цьому розкладі, звертаю вашу увагу. Знову підтвердження, допомога буде отримана. Так що, дорогі друзі, тут ситуація закриється благополучно, хоч і будуть якісь такі, можливо, неясності, перестороги, бажання знайти якийсь новий варіант вирішення питань, нові шляхи, як зробити краще, як вирішити ці проблеми. Нагадаю, у нас там мечі. Мечі – це завжди небезпека, або можливість захисту гарно організованого, або е, серйозна небезпека, продумана, рішуча. І тут, дорогі друзі, зважаючи на те, що наш паж мечів вийшов як додатковий, можливі такі наскоки, знаєте, якісь. І, по-перше, а по-друге, можливо, дуже багато буде залежати від інформації, яку отримаємо. Давайте розбиратись. Тут, дивіться, є якісь страхи. Можливо, є якісь, знаєте, розуміння, що не все зроблено для захисту цього, цього регіону. Ось таке. Можливо, з цим пов'язане, до речі, і ці питання, які у нас трошки сюди зміщені. Давайте дивитись далі. Закохані. Це довіра, це почуття, але це ще аркан конфліктної ситуації. Знаєте, я би сказала, що тут будуть нас пробувати на міцність, можна так сказати. Можливо, надто багато довіри, що тут все буде добре. І ця карта вказує, що щось таке відбудеться, що не зовсім те, що очікували, скажімо так.
Трійка жезлів. Взагалі, трійка жезлів карта така досить позитивна, коли все прораховано, продумано і є рух вперед, знаєте? Коли після двійки жезлів, такої, знаєте, паузи, зупинки, це вказує на позитивне вирішення проблем. Тобто ці проблеми вирішаться, але вони серйозні. Але треба сказати, що вже в цьому місяці все стане зрозумілим. Тут, на відміну від цих карт, вже в лютому може все закінчиться, буде зрозуміло, до чого воно йде. Отак. Карта смерть. Знаєте, якщо говорити, що в нас тут мечі, король, ми говорили про інформацію, то я би сказала, що тут настає зовсім нове розуміння ситуації, яка з'являється така інформація, особливо з тройкою, з трійкою жезлів. Це такі зміни, які будуть стосуватися нової інформації, якось щось буде отримано. Це буде так, наче, знаєте, ситуація, яка не сьогоднішня, вона рухалась, розвивалась якийсь час, але в лютому тут з'явиться повне розуміння цієї ситуації. І в лютому все зміниться настільки, що в цьому регіоні, можна сказати, що ситуація просто розвернеться. Все те, що було як раніше, вже не буде. І може тільки в перспективі, в якій стане зрозуміло, наскільки це було важливо, дорогі друзі. Тут благополучне завершення, бачите, туз кубків. Ця карта взагалі дуже благополучна. Але знов-таки, знаєте, якщо врахувати всі карти, які в нас вийшли, я б сказала, що знов-таки я схиляюся, що тут щось таке інформативне. У нас, до речі, з інформацією було пов'язано північ, виходить, що північний захід. Тобто щось тут таке відбувається важливе у лютому, яке змінить взагалі відношення вообще, взагалі до того, що тут відбувається, саме тут. Тобто це не стосується всієї України, а саме цього регіону. І в нас тут, можливо, ці питання і викличуть оці всі хвилювання, необхідність швидко вирішувати, шукати нові шляхи якісь для того, щоб вирішити якісь питання, які будуть тут відбуватися. Але знову-таки, тут було, що все вирішиться, і тут все завершиться благополучно, дорогі друзі. Головне, що тут нарешті стане ясно взагалі, що відбувається, реальна оцінка ситуації. От, стане зрозуміло взагалі, що відбувається в відносинах. Можливо, це стосується Білорусі. Наприклад, коли до останнього очікували, що все-таки, там, наприклад, не ризикнуть вони кудись рухатись. Можливо. Але такі ось асоціації приходять. Лютий на порозі, дорогі друзі, скоро побачимо. Резюмуючи, хочу сказати, лютий складний буде в нас по деяких напрямках, ми їх проговорили, я не буду проговорювати. І, е, знаєте, тут більше такий період паритету сил, можливо, навіть, розумієте? Тобто результати будуть пізніше. Вони будуть в, в, на благо Україні, але вони будуть пізніше, не в лютому. Будемо бачити в березні, робити подальші розклади і будемо бачити. Зараз треба набратись терпіння, берегти себе, бути уважними до сигналів тривоги. Бережіть себе, дорогі мої. Бажаю вам всього найкращого, перемог і до зустрічі на каналі.